Прости мене, Господи, за те, що мовчала, коли мала молитися. Прости, що відверталася, коли Ти мене кликав. Я грішна, та зараз я хочу бути з Тобою. Я не завжди була ніжною до інших. Я не завжди берегла свою душу. Я іноді була жорстокою навіть до Тебе, але я хочу змінитися. У Твоїй тиші я чую, що Ти не засуджуєш, Ти дивишся з любов'ю, і серце моє тане. Прости мої гріхи, явні і приховані, навіть ті, про які я боюся згадати вголос. Я вірю, що Твоя любов більша за мій сором, Твоя ласка єдине, що може мене зцілити. Ти не караєш, Ти лікуєш. Я потребую Тебе більше, ніж повітря. Очисти мої думки, мої погляди, мої вчинки. Навчи мене знову бути доброю по-справжньому. Поверни мені чистоту, якої я так прагну. У тиші моєї душі я прошу, пробач, Господи, пробач моїй байдужості і лінощі серця, пробач, що шукала щастя без Тебе. Я кладу свій біль у Твої руки, я кладу своє покаяння до Твого серця. Ти знаєш, я хочу жити інакше. У Тобі мій початок і мій спокій, у Тобі мій шлях і моя радість. Я приймаю Твоє прощення, мов нове життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, я приходжу до Тебе з розкаянням. Я згрішила, Господи. Ти дав мені серце, а я часом не слухала його голос. Ти дав мені совість, а я її заглушувала. Ти кликав мене до правди, а я обирала щось інше. Прости, Боже, мою байдужість і мій страх. Господи, не залишай мене.
Молю Тебе, очисти мене від усякої скверни, омий мене своєю благодаттю. Я втомилася від своєї гріховності, але я вірю, Ти можеш мене оновити. Я не хочу просто попросити пробачення, я хочу змінитися, хочу жити інакше. Навчи мене прощати, як Ти прощаєш, навчи не носити образ, не мстити, не гніватись, навчи любити правду, нести світло, бути Твоїм відображенням у світі. Я не заслуговую на Твоє милосердя, але Ти його даруєш, бо Ти є Бог любові. Я не гідна називатися дочкою Твоєю, але Ти щоразу приймаєш мене з відкритими обіймами. Дякую Тобі, Ісусе, за Твою жертву, за кров Твою, що омила мої провини, за хрест, який дав мені надію, за кожну сповідь, яка повертає мені життя. Дай мені мужність не повертатися до старого, дай силу чинити добро, дай бажання шукати Тебе щодня, дай мені нове серце, Господи, веди мене дорогою правди, не дозволь знову впасти. Хочу жити в Твоїй благодаті, у Твоїй правді, у Твоїй любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я приходжу до Тебе, бо не знаю, куди йти. Моє серце шукає Тебе, а душа просить світла. Покажи мені шлях, який Тобі до вподоби. Я не хочу йти сама, веди мене, не дозволь мені блукати в власних думках. Ти знаєш, що я слабка, тримай мене за руку. Ти бачиш мої страхи, розвій їх своїм миром. Я довіряю Тобі більше, ніж собі, і я не все розумію, але вірю, що Ти ведеш. Господи, допоможи мені не поспішати, навчи мене чекати Твого часу, дай мені терпіння, коли все затихає, дай мені сміливість зробити крок, пошли мені ясність у сумнівах, пошли мені тишу у хвилюваннях, пошли мені слово, яке скерує мене.
Говори до мене, Боже, тихо, але ясно, через людей, через події, через серце. Допоможи мені розпізнавати, де ти, а де ні. Господи, очисти мої бажання, забери те, що не веде до Тебе, вклади в моє серце Твою волю, нехай я шукаю не слави, а правди. Навчи мене служити, а не чекати подяки, навчи мене бути вірною у малому. Господи, будь моєю дорогою, не дозволь мені забути про Тебе, коли все добре. Не залишай мене, коли я спотикаюсь, підіймай мене, коли я падаю, зміцни мене, коли я втомлена, укріпи мої кроки, коли я слабну, благослови мої плани, якщо вони Твої, зміни їх, якщо Ти хочеш інакше. Я довіряю Тобі своє сьогодні, завтра і вічність. Господи, веди мене, я піду за Тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Маріє, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові. Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінко, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення.
Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Марія, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Господи, дякую Тобі за цей ранок, за те, що знову можу почати з Тобою. Дякую, що Ти розбудив мене до нового життя. Я віддаю Тобі кожну хвилину сьогоднішнього дня. Проведи мене своїм шляхом, навчи мене бути лагідною, мудрою, терпеливою і не зневіритись, коли щось піде не так. Господи, захисти мене від поспіху, який краде тишу моєї душі. Допоможи мені бути уважною до ближніх, щоб не пройти повз тих, хто потребує добра. Дай мені мир у серці, той, що не залежить від обставин. Дай мені віру, коли з'являться сумніви. Дай мені радість, коли прийде втома, і Твою благодать у кожному кроці. Навчи мене бачити Тебе у простих речах, навчи мене дякувати навіть коли важко. Благослови мою працю, мої думки, мої рішення. Нехай моє серце не зачерствіє, нехай я не забуваю, що кожна хвилина – це дар. О Господи, коли сьогодні буде важко, підтримай, коли я заплутаюсь, направ, Коли я втомлюсь, пригорни. Дякую Тобі за все, що маю, бо вірю, усе в моєму житті під Твоїм контролем. Проведи мене цим днем, Боже, зміцни мою віру, освяти моє серце, бо Ти моя сила, мій спокій, моя дорога, і я хочу пройти цей день разом із Тобою, словами, ділами, думками, сьогодні і завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Богородице, з глибини душі звертаюся до Тебе, молю Тебе, очисти моє серце, бо воно затьмарене, прагне бути світлою, щирою, вільною від усякого зла. Навчи мене думати з любов'ю, говорити з лагідністю, діяти з добром, жити в чистоті серця перед Богом і людьми. Я знаю, що чистота – це не тільки тілесна невинність, але насамперед прозорість серця відкрите на Божу благодать. Я прагну бути такою, як Ти, смиренною, вірною. Тому прошу, навчи мене берегти серце від гріха. О Маріє, заступися за мене, коли на мене нападають спокуси, коли заздрість хоче оселитися в мені, захисти, коли гордість прагне керувати моїм я, зупини, коли серце моє схиляється до осуду, навчи мовчати з любов'ю. Я часто дозволяла думкам блукати в темряві, я дозволяла словам ранити, я жила порівняннями і шукала себе у схваленні світу, а не в Божій волі. Прости мене, пречиста, що не оберігала те, що найцінніше, чистоту свого серця перед Твоїм Сином. Я не раз опускалась до порожніх розмов, я забувала молитву, коли мала вибрати правду. Я дозволяла злобі залишитися у мені на дні душі. Прости мені, що серце моє не завжди було храмом Духа Святого. Та сьогодні я віддаю Тобі його знову. Навчи мене бути вірною у дрібницях, Навчи бачити добро в людях, навіть коли важко. Навчи берегти чистоту думки, слова і наміру. Я хочу бути для Твого Сина гідним житлом. Я хочу, щоб моє серце відображало Його любов. Я прагну простоти, ясності і миру. Я прагну бути джерелом ніжності, а не тривоги. Дякую Тобі, Маріє, що завжди чуєш мене. Дякую, що бачиш мої наміри, навіть коли я помиляюсь. Дякую, що не засуджуєш, а вчиш бути кращою. Дякую, що Твоя ніжність змінює мене. Ти чистота, яка не осуджує, Ти прозорість, яка веде до правди, Ти любов, яка нічого не нав'язує, а дарує. З тобою я вірю, серце моє може знову стати чистим. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, моя небесна Мати, я приходжу до Тебе із зраненим серцем і тихим стогоном душі. У глибині душі я ношу біль, який ніхто не бачить, сльози, які ховаю навіть від найближчих. Маріє, ти бачиш кожну тріщину, кожен шрам мого серця. Прийми мене у свої материнські обійми, бо більше не маю сили йти. Зціли мою душу, втомлену від страждань і втрат. Ти, що зберігала всі слова у серці, зрозумієш мовчання, в якому я кричу. Зніми тягар, який пригнічує мене, і подай мені світло, щоб знову знайти дорогу. Молю тебе, Богородице, випроси мені у свого Сина ласку душевного миру. Хай його ніжна любов огортає мене і загоїть те, що словами не вилікуєш. Прости, Марія, що я часто сумнівалася у Божій присутності, що ставала байдужою у молитві і обирала тишу замість довіри. Прости мені моє нарікання, коли я вважала, що Господь забув мене. Я згрішила байдужістю до Його благодаті, відвертала серце, коли Він стукав у нього. Я шукала відповідей у людях, а не в небесах, і сама себе втратила в морі тривог.
Прости мої гріхи душевного відчаю, мої сумніви, що закривали шлях до віри. Прости мені, що я перестала дякувати. Та сьогодні я приходжу до Тебе, потребую тепла, прийняття і підтримки. Не відкинь мене, навіть якщо я слабка у вірі. Навчи мене жити з ранами, якщо їх не можна зцілити повністю. Навчи приймати біль із миром. Дякую тобі, Пресвята Діво, що завжди чуєш. Дякую, що твоє серце відкрите для всіх зранених, і я не є для тебе забутою. Дякую, що не перестаєш молитися за мене. Прийми мою молитву як щиру жертву серця і веди мене дорогою віри, миру й любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.